Слава Україні! З вами Євгенія Гордієнко і проект «Право знати». Ми продовжуємо говорити про норми міжнародного гуманітарного права. Наступна фраза може здаватися пафосною, але все ж, найкраще, що у нас є, це діти. На жаль, вони також відчувають на собі всі негаразди збройного конфлікту, тому треба зробити все, щоб зменшити негативний вплив на них. Захист дітей розглядається в МГП додатково до загального захисту, який також надається дітям як цивільним. Під час збройного конфлікту діти є особливо вразливими до фізичних і психологічних травм через їхній рівень фізичного і психологічного розвитку. І тому вони більше повинні захищатися від наслідків і небезпек військових дій. Як цього можна досягти? Діти повинні мати доступ до освіти, продовольства та охорони здоров'я, а також по можливості до спортивних і дозвільних заходів. Бути захищеними від усіх форм насильства, особливо сексуального. Бути тимчасово евакуйованими з районів бойових дій з міркувань безпеки. Якщо вони відокремлені від сімей, то потрібно якомога швидше надати змогу об'єднатися з родинами. Водночас бути відокремленими від дорослих, коли ті позбавлені волі, і якщо вони не є членами однієї сім'ї. Діти не підлягають смертній карі за дії, вчинені під час перебування у віці дитини. Важливим є питання визначення віку, до якого людина вважається дитиною. Попри те, що в Четвертій Женевській конвенції, що була прийнята після Другої світової війни, визначено, що дітьми вважаються особи до 15 років, конвенція, що присвячена захисту дітей в умовах збройного конфлікту, визначає 18. Тож наразі усі гуманітарні організації наголошують, що до 18 років ніяким чином використовувати в бойових діях, вербувати та залучати до цього дітей не можна. Навіть згода дитини виконувати роботу, що пов'язана з бойовими діями, не нівелює цю заборону. Якщо ж все-таки дитина залучається до бойових дій, вона повинна мати змогу відсторонитися у будь-який момент, а командир повинен вжити всіх необхідних заходів задля цього. Одним з важливих аспектів захисту дітей є захист освіти, тому що її відсутність протягом тривалого часу призводить до негативних наслідків. Як же захистити освіту під час збройного конфлікту? Сторони повинні не атакувати школи й університети. Це цивільні об'єкти і вони захищені від нападу.
Російські окупанти продовжують обстрілювати Миколаїв. Сьогодні вранці було випущено близько 10 ракет. Одна з них попала в школу.
Не використовувати школи та університети для будь-яких військових цілей. Як ми вже знаємо, коли вони використовуються військовими, то втрачають свій захист від нападу. Не базувати військові сили або військову техніку поблизу шкіл і університетів. Якщо школа або університет використовуються для військових цілей супротивником, сторони конфлікту повинні розглянути всі інші варіанти, перш ніж атакувати. Не вербувати дітей віком до 18 років, не атакувати, не загрожувати, не переслідувати, не викрадати, не вчиняти інших порушень проти студентів, вчителів та інших людей, які беруть участь у освітньому процесі. Вживати заходів для забезпечення освіти всіх дітей.
Планування і проведення бойових дій для відбиття агресії Російської Федерації здійснюється керівництвом Збройних сил України з дотриманням норм міжнародного гуманітарного права, зокрема щодо захисту найуразливішої категорії осіб – дітей. Більше того, підрозділи Збройних сил України роблять все для мінімізації наслідків воєнних злочинів проти українських дітей, що їх вчиняє Російська Федерація. Вбивства і каліцтва, депортація, сексуальне насильство, руйнування навчальних закладів та закладів охорони здоров'я, перешкоджання у доступі до гуманітарної допомоги. Ось неповний перелік злочинних діянь держави-агресора проти дітей. Щодня, знищуючи ворога, звільняючи міста і села від окупантів, відбудовуючи інфраструктуру, військовослужбовці Збройних сил України кладуть край злочинам проти дітей та перешкоджають вчиненню нових. Тисячі історій про те, як українські захисники під час деокупації прикривають собою дітей, одягають на них свій бронежилет, надають екстрену медичну допомогу, діляться їжею та водою, виносять їх на руках із найгарячіших точок. Сотні світлин, які підтверджують ці історії, уже облетіли весь світ. Евакуація дітей через зруйнований міст в Ірпені, надання медичної допомоги дітям в Харкові, годування дітей у Маріуполі. Як бачимо, Збройні сили не тільки дотримуються вимог Женевської конвенції та додаткового протоколу до них, а й всіляко перешкоджають вчиненню окупантам таких злочинів. Цінності, принципи та способи ведення бойових дій відрізняють нас від держави-агресора. Адже коли міністр оборони Російської Федерації видає наказ про організацію залучення членів військово-патріотичного громадського руху «Юнармія» до проведення так званої спеціальної операції на території України, він фактично заявив про намір використовувати власних дітей у бойових діях. Натомість українці виборюють мирне майбутнє для своїх дітей. Як мама дев'ятирічного сина, уклінно дякую захисникам за можливість виховувати дитину, за його безпеку і життя, за врятовані життя тисяч українських діток.
Наостанок зазначимо, що всі вказані правила потрібно не тільки декларувати, а й впроваджувати на практиці. Поважати їх, навіть якщо ворог так не вчиняє. Ми вже звертали вашу увагу на два додатки «Я поважаю правила війни» та «У війни теж є правила» від міжнародних гуманітарних організацій. Черговий застосунок, який ми хочемо порекомендувати, це програма від Міжнародного комітету Червоного Хреста. В ній також зібрані основні керівні документи, їх пояснення та трактування. Щоправда, в налаштуваннях немає змоги встановити українську мову інтерфейсу, але є англійська, тож можна вивчати МГП та вдосконалювати знання англійської мови. Навчаймося, воно того варте. Слідкуйте за нами, вірте в Збройні Сили України, далі буде.